Ми з нашого, з нашого, в нашому розумі було це рабство. Але Бог нас звідтам витягує, те, як Він вивів був свій народ. І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо, що ми можемо бути цією невістою Христа. Ми дякуємо за те, що ми можемо бути Твоєю церквою, яка говорить Твоє Євангеліє, яка славить Тебе, Господь. І нехай ще більше ми будемо славити Твоє святе ім'я. Нехай в кожній куточку України відкриється дім Корнилія. Нехай в кожному куточку України і Європи в тому числі буде слідувати і проповіджене Євангеліє, і в кожному, в кожній Європі будуть славити Тебе, Господь. На вулицях, всюди. Слава Тобі, Господь. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі. Нехай сьогодні прославиться Твоє святе ім'я в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякую Тобі, дорогий Господь. Вся слава Тобі, Господь. Дякуємо за те, що ми сьогодні всі є зцілені. Алілуя! За те, що нас нічого не турбує. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми є вільні во Христі Ісусі. Ми є чисті в ім'я Ісуса Христа. Тому що наш Господь очистив, наш Господь все забрав на хрест во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, дорогий Господь. Вся слава нашому Господу, Отцю, Сину і Духові Святому, по віки вічні. Амінь! Слава тобі, Господь! Слава, слава, слава! Добре, ми сьогодні зараз ще прославимо Бога, якщо брат Анатолій буде наш пастор, буде, а, Олександр, так, буде мати можливість ще прославити з нами Господа. Слава тобі, Господь! І пізніше ми будемо, у нас буде служіння зцілення і звільнення. Будемо проводити молитву. Даю далі. Слава тобі, Господь.
Хорошо.
Аллилуйя. Дякую, Господь, за это слово, Боже мой. Мы ощущали Твое присутствие, Божие, Господь, когда Олег говорил. Вы ощущали? Я ощущал Слово Божие живое, действенное. И слава Богу. Господь, спасибо, что Ты мотивируешь нас, Господь, больше пребывать в Слове Твоем, познавать Тебя больше, Господь. Потому что мы знаем, что можно знать о Тебе, описать Тебя все, но не знать Тебя. Из-за этого мы хотим познать Тебя, Господь. Так как написано, остановитесь от всех ваших дел и познайте Меня, говорит Бог. И познайте не просто умственно, но вкусите Меня, какой я благ. Познайте Меня. Аллилуйя. Господь, дай мне это откровение, Господь, познать Тебя и ходить с Тобой, Господь. И ходить с Тобой. Мы жаждем Тебя больше всего, Господь. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Боже мой. Аллилуйя. Аллилуйя. Вот так лучше, да. Я бачу, бачу, да. Господи, спасибо за благодать, благодать Твою. Сказать пару слов.
Да. Давайте немножко для Господа потанцуем. Все встанем нашими ножками, ручками и прославим Господа. Радость, наша радость, Господь. Благо, благодать, а мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Благо, благо, благодать, а мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Незаслуженно прощен, незаслуженно спасен, незаслуженно любим, потому что я твой сын.
Незаслуженно.
Незаслуженно прощен, незаслуженно спасен, Заслуженно любить, потому что я твой сын. Точно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Спасение во Христе Бог решил мне подарить. Невозможно заслужить, невозможно не купить. То спасение во Христе Бог решил мне подарить. Благо, благо, благодать Он мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Я буду петь и танцевать, сходит, сходит благодать. Я буду петь и танцевать, сходит, сходит благодать. Я буду петь и танцевать для Господа, сходит, сходит благодать. Я буду петь и танцевать, сходит, сходит благодать.
Благодать!
Благо, благо, благодать, Он мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Благо, благо, благодать, Он мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Аминь.
Дякую. Аллилуйя. Слава Богу. Можно причастие сказать? Слава Богу. Идешь причастие? Причастие хочешь провести? Да? Хорошо. Сначала давай веди, веди, веди. Сначала молитва, потом причастие. За покаяние, да? Хорошо.
Слава Богу.
Добре. Тоді ми тоді зараз помолимося, щоб прийняти причастя. Ми спочатку покаємося в наших гріхах, щоб наше серце було перед Господом чисте. Коли ми будемо приймати це тіло і кров нашого Господа, коли ми будемо приймати це як на спомин про те, коли Ісус віддав себе на хрест. Коли Ісус віддав себе на хрест, Він пролив свою святу кров. Він пролив свою святу кров за нас, щоб ми зараз були тут зцілені, звільнені і здорові, щоб ми могли наслідувати нашого Господа. Коли Господь сказав, що ви будете робити такі діла, як я, і навіть більше. І навіть більше. Не більші, а більше. А більше. Слава тобі, Господь. Тому що у Господа було тільки тридцять три роки тут на землі. І тоді прийшов на нього час, коли він пішов до свого Отця і сів правицею свого батька. А далі і Господь тоді нам дав натомість Духа Святого. І нам дав Духа Святого, щоб ми, бо коли Ісус ходив зі своїми учнями, учні ж були наповнені тим, що говорив їм Ісус. А коли Ісус пішов, то хто, то як вони далі мають бути наповнені? Ісус дав нам Духа Святого. І коли ми каємося в наших гріхах, коли ми приймаємо Господа в своє життя, тоді нам Господь дає Духа Святого. Тому що Дух Святий – це третя особа Божа. Є Отець, є Син, є Дух Святий. І ми дякуємо Тобі, Господи, за Духа Святого, який може жити у нас. Щоб, Боже, допоможи, щоб наші серця не були ні теплі, ні холодні, щоб ми були гарячими для Духа Святого. Бо Ти сказав, що Ти теплих виплюнеш з уст своїх. Боже, допоможи нам бути гарячими для Духа Святого. Нехай у нас буде більше Духа Святого. Вся слава Тобі, Господь. І, Господи, сьогодні ми каємося в своїх гріхах, ми каємося в гордині, ми каємося в осуді.
Ми каємося в самоправедності, що ми могли хотіли би бути вищими за когось, що ми хотіли когось применшити, а себе возвисити. А в Біблії написано, якщо ти хочеш бути вищим, стань рабом для нього. Стань рабом. А ти зразу такий думаєш, та як я можу для когось бути рабом, хай він мені буде рабом. А ні, так не працює. Господи, ми каємося за те, що ми хотіли привласнити собі славу, Твою славу. Господи, ми каємося в цьому, Господь. Ти сказав, Господь, що я своєї слави не віддам нікому. Ми віддаємо, Господь, всю славу Тобі, Господь. Тому що Ти один достойний слави і хвали, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Ми каємося, Господь. Каємося за, за лихослов'я, за пустослів'я. Бо ми в пустослів'ї не минемо гріха, в багатослів'ї не минемо гріха. Нехай наші слова будуть тільки про Тебе, Господь. Нехай з наших уст буде тільки славити Господа, євангелізувати, говорити про Тебе, Господь. Щоб в наших уст не було нічого лихого і пустого, а щоб ми славили Тебе, Господь. І ми відрікаємося від всякої гордині, від всякої самоправедності, від всякого осуду в ім'я Ісуса Христа. Ми відрікаємося від всякого пустослів'я, марнослів'я, лихослів'я. Ми каємося і відрікаємося від цього в ім'я Ісуса Христа. Ми каємося, якщо ми мали якусь образу на нашого брата чи сестру, чи ми злилися на нашого брата чи сестру, бо ти, Господь, порівнюєш, якщо ти злився на свого брата, то ти вбивця. Господи, ми каємося за те, що ми могли злитися на брата. Прости за... Ми відрікаємося від духа вбивства. Прости за те, що ми мало проводили часу з Тобою, Господь. Прости, що ми мало перебували у Слові Божому. Прости, Господь, ми каємося і відрікаємося в цьому в ім'я Ісуса Христа. Боже, прости, Господь. Прости, Господь, кожного з нас. Прости наше лукаве серце, що когось ми любимо, а когось ми недолюблюємо. Ти кожного з нас любиш однаково. Допоможи, Господь, кожному з нас любити одне одного, як самого себе. Бо Ти нам дав заповідь: любіть одне одного, як самого себе, і любіть свого Господа. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус.
Боже, витісняй, Господь, все, що є в наших серцях. Боже, відкривай нам, Господь, в чому нам ще потрібно покаятися, Господь. Більше Тебе, Господь. Шатіра, лера, басата, раба, хатіра, лера. Боже, я дякую Тобі, Господь. Вся слава Тобі, Господь. І зараз іменем Ісуса Христа і владу, яку Ти, Господь, мені дав, я зараз зв'язую всі духи гордині, самоправедності і наказую піднятися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Всі духи гордині і самоправедності зараз піднялися і вийшли в ім'я Ісуса Христа. Всі духи осуду я наказую піднятися і вийти на основі вашого покаяння в ім'я Ісуса Христа. Якщо всякий є дух немочі, я зв'язую зараз і наказую піднятися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Всі духи болю я зараз зв'язую і наказую піднятися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Всім на вихід зараз в ім'я Ісуса Христа. Всім зараз піднятися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Всім на вихід зараз. Піднялися і вийшли в ім'я Ісуса Христа. Всі духи пустослів'я, марнослів'я я наказую піднятися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Всім піднятися і вийти. Зараз всі духи вбивця я наказую піднятися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Вже всі на вихід, хай всі духи смерті, хай вийдуть в ім'я Ісуса Христа. Всі духи смерті піднялися і вийшли во ім'я Ісуса Христа. Боже, все витісняй, Господь. Витісняй все до кінця, нехай не залишиться нічого. Все без остатку в ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі, Господь. Вся слава Тобі, Господь, витісняй і очищай. Наповни нас більше Духом Святим. Більше і більше Духа Святого. Більше Тебе. Шатіра, лера, ла. Більше Тебе, більше, більше Тебе, Господь. Наповняй, Господь, кожного з нас. Шатіра, ла. Боже, дякую Тобі, Господь. Боже, наповняй, Господь. Наповняй, Боже. Дякую Тобі, Ісус. Вся слава Тобі, дорогий Господь, Боже. Я дякую Тобі, Ісус. Вся слава Тобі, Господь. Вся слава Тобі, Господь. Алілуя. Добре, зараз ми будемо приймати причастя, ми будемо приймати це хлібо, хліб і це, цей напій, це кров Ісуса Христа, яка була пролита за кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякую Тобі, Тату Небесний. Вся слава Тобі, Господь. Шатіра, лера, басата, ла. Допоки ми зараз, зараз вони візьмуть, все наріжуть, налиють. Так, вже все приготовлено. Добре. Господи, дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Ісус. Благослови зараз це тіло і цю кров, Боже, це вино, Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Нехай ми будемо споживати зараз на спомин про Тебе, коли Ти був пішов на хрест. Ти був цієї ночі, як написано в Коринтянах одинадцята глава, що ти цієї ночі взяв цей хліб, переломив і сказав: їжте, це тіло моє, яке ламається за вас на відпущення гріхів. І потім ти підняв цю чашу і сказав: пийте, це кров моя, це кров нового завіту, яка була проливалася за вас на відпущення гріхів. Ми дякуємо тобі, Господь. Вся слава тобі, Господь. Вся слава тобі, Господь. Амінь. Дякую тобі, Господь. Боже, наповняй більше і більше Духа Святого. Без міри, Господь. Без міри наповняй. Більше Духа Святого у нас. Більше, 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 більше. Наповняй. Наповняй без міри, Господь. Вся слава тобі, Господь. Вся слава тобі, дорогий Господь. Боже, благослови, Господь, кожного в ім'я Ісуса Христа. Вся слава тобі, дорогий Господь. Вся слава тобі. Дякуємо. Добре тоді. Будемо тоді продовжувати. Будемо продовжувати молитву звільнення і зцілення. Проголошуємо зцілення кожного з вас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Так, тут я вже завершу.